Погасили поштову марку «Чернігів 400 років Магдебурзького права» штемпелем «Чернігів – місто легенд» і зачитали королівську грамоту Сигізмунда III. Так у Чернігові відзначили 400-ту річницю з дня здобуття магдебурзького права.
Ми дозволяємо названому місту свободи по праву Магдебурзькому належачи. Тому доносимо про це до відома усіх, щоб знаючи були в цьому більше впевнені.
Чернігів отримав магдебурзьке право 27 березня 1623 року. Відтоді це дало змогу громаді обирати місцеву владу, створило умови для розвитку ремесел, торгівлі і розвитку інфраструктури.
Польсько-литовська влада або влада Речі Посполитої, розуміючи цю проблему, що треба ці території, які повернуті, тепер адаптувати до політичного, економічного, соціального життя Речі Посполитої, і в тому числі ставлячи мету оборони свого краю, і надає Чернігову магдебурзьке право і заохочує заселення цього регіону людьми, які мають відношення до військової справи і, власне кажучи, будь-ким, аби населення зростало. Ремісники, торгівці, дрібні землевласники.